Дорогі друзі, я вас вітаю! Сьогодні я вам покажу рецепт соковитої, ніжної, дуже-дуже смачної буженини. Багато хто з вас писав у коментарі: "Іван, приготуй до Великодня, будь ласка, хочу на великодний стіл". Нема проблем, друзі. Все для вас. Це мій улюблений рецепт, завжди його готую і вам рекомендую повторити. Тому обов'язково залишайтеся до кінця, підписуйтеся, хто ще не підписаний, і будемо починати. Першою справою, що нам потрібно, це, звичайно, що м'ясо. Свиняча шия, друзі. Рівно 2 кг. Ось така свина шия. Дивіться, як правильно обрати вам м'ясо. Бачите, він у мене рівномірний. Є ширша частина м'яса, і тут постепенно іде така вужча, так? І вона може там розслоюватися. Кажіть, щоб вам врізали тільки оцю ширшу частину. Оце, що вужча, нехай в них собі в магазині залишається або на м'ясному ринку. Вам потрібна тільки ширша частина. Що вам потрібно зробити? Спочатку це обрізати все, що вам не подобається. Вона в мене максимально гарно зачищена, тільки мені не подобається оцей жирок. Значить, я його відрізаю. Так, бачите, ось де ще щось терчить. Це я також відрізаю. Тобто нам потрібно зробити м'ясо максимально таким гладеньким і нічого тут не повинно бути. Буженину я рекомендую готувати з свиної шиї. Ви просто гляньте, яке класне м'ясо. Ось цей жирочок буде соковито, смачно і дуже ніжно. Тому пропоную почати з приготування маринаду. Маринад – це дуже-дуже важливий процес. Від маринаду залежить кінцевий результат і смак буженини. Приправи для м'яса 17 грам, яку я рекомендую використовувати приправу. Продаються такі приправи в прозорих, натуральні приправи для м'яса, пише, в прозорих таких пакетиках. Рекомендую використовувати натуральні приправи для м'яса. Ось так вони виглядають. 17 грам. Заливаю ці приправи 100 грам соєвого соусу. Сюди додаю 7 грам паприки копченої для копченого аромату. Сюди потрібно додати 20 грам меду. Мед підходить будь-який. А також потрібно додати 16 грам гірчиці. Гірчиця міцна повинна бути. Тепер все, що залишилося, це дуже гарно це все перемішати, всі інгредієнти, всі складові об'єднати між собою. І повинна вийти, бачите, ось така трішки густовата рідина. Це є дуже, друзі, смачний маринад. Я вам його рекомендую повторити. Тепер, друзі, давайте перейдемо знову до м'яса. Коли ви купите м'ясо, його потрібно замаринувати в соляному розчині, занурити його повністю в соляний розчин. Дивіться, пропорції. В мене тут 2 кг м'яса. На 1 літр води ви даєте 50 грам солі. Ставите в глибоку миску м'ясо, заливаєте це літр води. У мене це зайняло 1,5 літра води, так, щоб вода повністю м'ясо покрила. І відправляєте в холодильник на 12 годин. Для чого це нам? Оці спеції, що ми зараз тут є сіль. Сіль тут входить в приправах для м'яса, але це дуже здоровий кусок, він дуже великий. Для того, щоб він просолився, так, Це займає дуже багато часу, і нам потрібно бути впевненим в тому, що він просолиться, друзі. Тому на 12 годин соляний розчин. На 1 літр води 50 грам солі, це обов'язково. Я вже це зробив, тому показувати вам не буду. Цей гарний, смачний кусок м'яса я кладу знову в миску сюди і гарно це все заливаю маринадом. Ось так. Тепер ми робимо масаж для м'яса. Обов'язково руками. Тобто нам не просто потрібно ось так перемішати, так, і готово. Нам потрібно втерти маринад в м'ясо, як це тільки можливо. Ось так. Просто беремо і стараємося так якби втерти. Тому що це дуже великий кусочок м'яса і потрібно, щоб він дуже добре промаринувався. Не переживайте, м'ясо візьме скільки, стільки йому потрібно буде. Тепер обов'язково потрібно накрити це харчовою плівкою. Дуже щільно, щоб сюди не поступало повітря. Тепер нам потрібно цей шматочок м'яса замаринувати. Я його ставлю в холодильник на 3 години. 3 години йому буде достатньо для того, щоб він повністю промаринувався. Та як ми його тримали в соляному розчині, він вже просолився, так? І ви замітили, сіль не додаємо. Крім спецій для м'яса і цих всіх спецій, які я вам показав, нічого більше не додавайте. Солі буде достатньо. Саме головне – це дати йому достатню кількість часу для того, щоб він промаринувався. Тому 3 години у холодильнику. Ну що, друзі, для мене пройшло рівно 3 години. Хочу вам показати, як гарно промаринувалось м'ясо. Аромат просто неймовірний. Коли ви будете готувати, ви це відчуєте. Дивіться, я вам говорив, що весь маринад м'ясо в себе не забере, звичайно що. Но воно за цей час дуже добре промаринується. Тепер, друзі, дивіться, що потрібно зробити. Взяти м'ясо, вибрати його, поставити на дошечку. Ось так, ви подивіться, яке воно класне. Воно вже смачно виглядає. А зараз, коли ми його будемо запікати, буде взагалі краса. Тепер потрібен часник 50 грам. Це в мене одна ціла головка. Гострий ножик. І зараз цей часник ми будемо шпигувати в м'ясо. Дивіться, робимо просто ось такі надрізи. Бачите? Ось так. Беремо часник. Якщо він такий великий, ми його ріжемо на двоє. О, навіть на четверо. Все, і запихаємо його туди. Ось так. Часник там відкриється і дасть дуже класний аромат під час приготування. Але часник шпигується в м'ясо тільки тоді, коли м'ясо вже промаринувалося. Так само з цього боку. І перевертаємо його на іншу сторону. Повторюємо все те саме. Весь часник ми нашпигували в м'ясо. Тепер дивіться. Переставляємо його ось так. Ось цією гладкою стороною на поверхню. Ось так його піджимаємо і фольгою накриваємо. Тепер нам його потрібно закрутити ось так у фольгу. Ось так беремо до себе і ось так туго-туго закручуємо.
Раз, два. І тепер я просто ще один шар дам з цієї сторони. Ось так повинно вийти. Бачите? І тут, де в нас закінчувалася фольга, ми ставимо донизу. Все. Бачите? Тобто наша буженина буде гарна, рівномірна, і нам буде її дуже добре і зручно нарізати. Тепер ми беремо деко, виставляємо її сюди. Тепер цей ароматний шматочок м'яса ми ставимо в духовку розігріту до 170 градусів на 2 години. Розігріту, це дуже важливо. Ось таке повільне приготування м'яса при такій низькій температурі дозволяє жиру і сполучним тканинам повністю розщепитися, і від цього залежить смак, і м'ясо буде неймовірно соковите. Бачите, я не ставлю на самий верх і не ставлю на низ. Це трішки нижчий рівень середнього. Режим верх-низ плюс конвекція і 2 години. Рівно 2 години м'ясо запікалося при температурі 170 градусів. І зараз я вам покажу, що далі потрібно зробити. Дивіться, першою справою це потрібно забрати всю фольгу, але будьте максимально обережні, тому що м'ясо неймовірно гаряче. Я тільки що його вибрав з духовки. Ви можете зараз подивитись, як воно парує. Ух! Друзі, ви просто подивіться, яке воно. Ви подивіться, скільки соку. Це весь жир. Зараз я вам буду показувати, друзі, техніку приготування, щоб це м'ясо було максимально соковите. Ви просто подивіться, яке воно. Яке соковите, бачите? Про що я вам говорив? Ось воно. Тепер я хочу відрізати буквально шматочок, щоб ви зрозуміли. Ви просто бачите, максимально соковите, розходиться по волокнам, але це ще воно не готове. Можна спробувати на смак. Ну, це чудовий результат, друзі. Це просто чудовий результат. Натуральні спеції, нічого більше, тільки натуральні спеції до м'яса. Тепер дивіться, в такому вигляді, оцей жирочок, що ми зараз робимо? Ми беремо ось цим жирочком, ось так, він максимально гарячий. І ось так м'ясо поливаємо. Ось так. За рахунок того, що це м'ясо повністю розходиться по волокнам, ось ви можете зараз подивитися, бачите? Я не хочу просто його сильно ось так <laughs> роздирати. Хочу дати йому вже фінальний вид, фінальний результат і фінальну готовність. Тепер починається фінальний етап приготування. Це треба надати скоринку. Дивіться, друзі, 20 хвилин у розігрітій духовці до 230 градусів. Обов'язково, щоб духовка була вже розігріта до 230 градусів. Ні, якщо у вас там 200, 210, а ви ставите і думаєте, та скільки воно там зараз нажене температуру. Ні, має бути вже розігріта до 230 градусів на 20 хвилин.
Ось вона. Ось вона, друзі, справжня буженина. Все. Пройшло 20 хвилин. Вона така рум'яна, класна, залишається соковитою, звичайно що. Тепер дивіться, що ми робимо. Беремо фольгу. Ось так. І накриваємо. Тільки, будь ласка, акуратно, максимально гаряче. Ось так накриваємо. Для чого ми це робимо? Для того, щоб м'ясо трішки відпочило. Весь сік розійдеться рівномірно по м'ясу, і м'ясо буде максимально рівномірно соковите, і в кінцевому результаті буде дуже смачне. Залишаємо так приблизно на 5-7 хвилиночок. Більше чекати не потрібно. І я вам зараз вже буду розрізати і показувати, яка ця буженинка всередині. Пройшло 7 хвилин. Переставляю на дошечку. Ось так. Зараз мені потрібен гострий ніж. Ось так. У мене ось такий філейний ніж для такої зараз нарізки, розрізання. Він якраз ідеально підходить. До речі, такий ніж входить в цей набір, як ви вже зрозуміли, і його можете замовити в моєму інтернет-магазині. Посилання внизу. Друзі, я вам нагадую, що на друге замовлення в моєму магазині ви отримуєте знижку в 5%, на третє замовлення ви отримуєте знижку в 10% назавжди. Тому досить вже переплачувати, друзі. Отримаєте якісні кухонні професійні товари по доступним цінам. І цього моменту чекали усі. Для вас я розріжу повністю ось цю буженину. Ось так на двоє. Ріжеться як по маслу. Просто. Ну що, друзі, ви готові це побачити? Опа! Ви просто зацініть цю соковитість. Гляньте. Яка соковитість. Оце я розумію. Ах, яка гаряча ще. Я вже відчуваю цей аромат, воно неймовірно смачне. Сміло можете готувати. І тепер наріжемо декілька скибочок. Зараз вона ще максимально гаряча, тому ще не так сильно тримає форму, як повинна тримати. Просто треба, щоб вона трішки охолонула. І тоді вона буде тримати форму так, як повинно бути. Друзі, ви подивіться, яка вона класна. Ну просто соковита, неймовірно. Оце я розумію буженина. Виставляємо на тарілочку. До цієї буженини, звичайно, що потрібен соус. Всі соуси я вже дав у своєму телеграм-каналі. Хто підписаний, той вже їх отримав, звичайно що. Хто не підписаний, обов'язково переходьте, підписуйтеся, тому що соус тут просто обов'язковий, тоді цей смак буде ще більш повноцінним, насиченішим. Всі посилання на магазин та на телеграм я залишу внизу під відео. Ну що, давайте пробувати. Я й не сумнівався. Ніжна, ароматна. На рахунок соковитості я вже навіть не буду говорити. Я думаю, ви вже самі все зрозуміли, наскільки вона соковита. Проста у приготуванні, я не скажу, що вона важка. Якщо ви будете повторювати за відео, приготує абсолютно кожен, друзі. Ну цей смак вартий вашої уваги. Ну і звичайно, що ця буженинка заслуговує на лайк, друзі. Поставте цьому відео лайк, я думаю, я цього заслужив. А ви ловіть оцей шикарний рецепт, я впевнений, він вам був корисний. Обов'язково підпишіться, хто ще не підписаний. Напишіть коментар, як вам взагалі результат.
І до нових смачних рецептів. Пока! А таку, друзі, буженину ви отримаєте вже на другий день, коли вона ніч постоїть в холодильнику. Ви подивіться, яка гарна текстура, як воно гарно тримає форму. Бачите? Просто бери і їж, і насолоджуйся цим смаком. Подивіться, друзі, на неї. Ось така в неї волокниста текстура. Ось так. Тому можете сміло готувати.